Тільки що ми з клієнткою були в Царичанському ТЦК в Дніпропетровської області і хотіли написати заяву про отримання одноразової грошової допомоги за загибелю військового. Коротка предісторія. До цього ми півроку воювали за те, щоб отримати це право на подання такої виплати, тому що після того, як помер військовий, він помер після звільнення вже з військової служби, але в результаті захворювання, яке він отримав під час бойових дій. І ми довго оскаржували результати ВЛК, добилися все ж таки результатів в минулому місяці. Нам прийшло рішення ВЛК про те, що пов'язати його смерть із несенням військової служби. Тепер інша загвоздка. Нам треба зібрати документи, довідки з частини з останньої, витяг із наказу про те, що він був звільнений з останньої частини, довідки про всі грошові забезпечення. І тепер виникає питання, по якій постанові ми маємо право отримати виплати. Перша постанова – це 168 постанова Кабінету міністрів, яка надає право на 15 мільйонів. Але нам в ТЦК сказали, що ви одразу на неї не маєте права претендувати, тому що він не загинув під час саме бойових дій. Друга постанова – це постанова Кабінету міністрів 975, яка надає право на 1 мільйон. Вони нам так натякнули на те, що на 15 мільйонів ви не можете претендувати, а на мільйон так. І зараз у нас таке велике питання, по якій же все ж таки постанові подавати цю заяву. Ми зараз шукаємо судову практику, шукаємо якісь зачіпки, щоб все ж таки подати на більшу суму, на ці 15 мільйонів. А потім, якщо не вийде, ми подамо на 1 мільйон. Тому, якщо у вас є такі запити, звертайтесь до нас. Якщо у вас проблеми з отриманням матеріальних виплат, як військовими або після смерті військових, вам, як членам сім'ї, звертайтесь до команди «Брюнетки в законі», ми вам допоможемо вирішити цей запит.